Ми зараз бачимо на екрані дані Світового банку за 2022 рік. Україна, на щастя, виглядає набагато краще за Афганістан. Але тут нема чим особливо пишатися, адже ми прагнемо до Європейського Союзу. Відтак нам належить бути готовими відповідати його стандартам та застосовувати доволі складне та обтяжливе законодавство, розроблене для європейських країн. Із них Болгарія найслабша за показниками якості державного управління і найбільш схожа на Україну. І дійсно, майже по усім індикаторам різниця хоч і не на користь України, але десь в межах похибки, окрім верховенства права. А там розрив між Україною та Болгарією майже такий, як між Афганістаном та Україною, і це є справжній виклик. Верховенство права в Україні є найнижчим показником серед індикаторів врядування. Процентильна методологія Світового банку показує дані кожного показника в діапазоні від нуля, це найнижчий ранг, до 100%.